Всім доброго дня! Хочемо коротко сьогодні вам розказати про автомобіль, який приїхав до нас на розбор. А саме це Mercedes C-класу в седані 203 кузові. Також хочемо звернути вашу увагу на рівчаний салон в сірому кольорі. Авто 2001 року, до рестайл Авангард комплектація. Двигун у нас на даному автомобілі 1.8 без компресора на автоматичній коробці передач. Пробіг даного автомобіля 98 тисяч кілометрів. Легкосплавні R16 диски. Також хочемо звернути вашу увагу на стан даного кузова. Кузов в збереженому стані з мінімальними слідами корозії.